Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Я інвестую на фондовому ринку вже майже три роки, а в сьогоднішньому відео хочу показати вам, як виглядає мій портфель станом на кінець серпня дві тисячі двадцять третього року. Перед початком перегляду не забувайте поставити лайк і підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили. Вартість портфеля на сьогоднішній день це тридцять шість тисяч триста дев'ятнадцять доларів. Я інвестую за допомогою брокера Interactive Brokers. Якщо ви шукаєте, де зареєструватися, де відкрити рахунок, то цілком, в принципі, хороший брокер Interactive Brokers, і реферальне посилання на реєстрацію буде внизу під відеороликом. Якщо по ньому зареєструєтеся, отримаєте бонус плюс один відсоток до депозиту. Отже, тридцять шість тисяч триста дев'ятнадцять. Але тут, власне, ще немає тієї суми, яку я перевів в, буквально сьогодні на Interactive Brokers. Власне, дані гроші вже були мною переведені, але поки що не прийшли. Тут в переводах і в платежах є така штука, як статус і історія транзакцій. І якщо, в принципі, тут натиснути, тут буде така інформація, що я ще собі тут приписав, що маю кинути, що точніше проінформував Interactive Brokers, що поповнив свій рахунок на чотири тисячі сто злотих. Якщо не знаєте, скільки це, це власне курсу чотири і один зараз польської валюти до долара, і це тисяча доларів. На тисячу доларів поповнив свій брокерський рахунок в цьому місяці. Ну, точніше, не в цьому місяці, це якби вже за, за, за серпень так повністю. Е, ну, так що після того, як гроші вже прийдуть до мене на рахунок, це буде буквально завтра, то вартість портфеля зросте автоматично на тисячу і буде складати тридцять сім тисяч триста дев'ятнадцять. Так, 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 так це, в принципі, все виглядає. Тут можете побачити, що в мене вільних грошей шість доларів. Дивідендами знову було вже приписано двадцять сім доларів сімдесят п'ять центів. В цьому місяці, точніше в вересні, вже на наступному місяці, я отримую досить мало дивідендами, бо в сумі десь там приблизно сорок доларів. Це, в принципі, менше, як мені вдалося отримати за серпень, майже вісімдесят. Ну, але все ж таки хороший такий бонус, бонус до портфеля, так. Так виглядає мій портфель. Тут є така закладка, як портфель. Якщо я, ви, ви чи там я собі натисну, то можете подивитися, як виглядає, які позиції в ньому є і наскільки вони зросли. То так само можете тут побачити, яка чиста ліквідність, тобто вартість інвестицій на сьогоднішній час. Тут в день, якби ще перед відкриттям фондового ринку, як змінилася вартість вашого портфелю, точніше мого, наприклад, ще перед відкриттям ринку на премаркеті, і бачите, що мінус сто сорок доларів. Ну а це завдяки тому, що власне китайські компанії, такі як джей ді ком і Alibaba, на премаркеті вже опустилися на значну частину, там майже на один-три відсотки, а в мене, власне, в них заінвестовані немаленькі гроші. Ну а загалом мій портфель в плюсі на три тисячі тридцять шість доларів.
Давайте я вам покажу взагалі, як виглядає мій портфель станом власне від вартості ринкової оцінки, тобто скільки взагалі позиції коштують, і візьму власне від найдорожчої позиції в портфелі, тобто позиції, яка зараз на даний час найбільше коштує, найбільше оцінена в принципі. Компанія Alibaba п'ять тисяч двісті сорок доларів, в сумі в мене п'ятдесят сім акцій, середня ціна вісімдесят вісім доларів. Зараз ціна, в принципі, в діапазоні майже тому самому, вона дуже коливається, плюс п'ять, мінус п'ять відсотків за один день, це, в принципі, для китайських компаній взагалі нормально. Так що я, в принципі, не переймаюся, я компанію Alibaba купив з метою, і взагалі, точніше не з метою, а з таким планом мінімум на десять років. Подивимося, що з цього вийде. За останній час компанія Alibaba дуже сильно просіла, бо зараз вона торгується в діапазоні дев'яносто доларів, але під час пандемії одна акція коштувала триста доларів. Чи ціна вернеться до того свого максимуму, то мені важко сказати, я не ясновидець, так, я не пророк, бо якби був ним, то би був хіба мільярдером вже давно-давним. Ну, але все-таки досить таки велика позиція і, в принципі, найбільша, бо взагалі вложив в неї п'ять тисяч двадцять шість доларів, і це, власне, суто з моєї кишені. Наступна позиція — компанія Meta. Я остатньо трошки зменшив позицію в ній, продавши додаткові ч-, до-, про-, просто продавши чотири акції. Е, власне, за дані акції, за виручені гроші купив позицію Fortinet. Я вам знімав відеоролик про це. Е, отже, в мене зараз є чотирнадцять акцій, е, ринкова вартість чотири тисячі сто двадцять вісім від, е, доларів. Ну і взагалом ця дана позиція приросла найбільше в портфелі, бо я заінвестував тисяча шістсот доларів в ті акції, а вартість зросла аж на дві тисячі п'ятсот доларів. Тобто, бачите, велике, тобто вложив менше, скільки вартість, е, компанії на сьогоднішній час в два рази, так. Е, наступна компанія Amazon, в неї вложив дві тисячі дев'ятсот доларів, вартість три тисячі майже чотириста, плюс п'ятсот одинадцять доларів, двадцять п'ять акцій в мене є. Е, там мені писали коментарі, чи варто купувати Amazon, е, сьогодні по, там, по ціні сто тридцять чотири долари. Хочу вам сказати, якщо інвестуєте не на рік, не на два, не на три, а там на десятки років, то я думаю, що Amazon буде дуже крутою, е, покупкою навіть по сьогоднішній ціні. Тільки якщо маєте якийсь коротший час, горизонт інвестицій, ну то варто все-таки подумати, бо хто його знає. Якщо акції про-, просядуть навіть до дев'яноста доларів, як вони коштували півроку тому, чи ви р-, будете розчаровані, якщо так, ну то ліпше не купуйте. Наступна позиція, яку я ще буду теж збільшувати, це British American Tobacco, вісімдесят дві акції, в які вложено дві тисячі сімсот чотирнадцять доларів, а вартість позиції дві тисячі сімсот сорок. Можете побачити, що вона знаходиться майже на тому самому рівні, по якій я її купував, незважаючи на те, що компанія виплатила мені дивіден-, дивіденди.
Наступна компанія по, власне, по, по вартості позиції — це компанія Google, дві тисячі майже шістсот доларів. Загалом позиція в плюсі майже на вісімсот доларів, бо, бачите, я заінвестував в неї взагалі в тих дев'ятнадцять акцій тисяча вісімсот доларів, а зараз вартість дві тисячі шістсот. Досить, досить таки хороший приріст. Наступна компанія, наступна, власне, позиція то є в досить таки значному мінусі, бо мінус приблизно тридцять відсотків. Бо в компанію PayPal я вложив майже три тисячі доларів, там без, без декількох доларів, а вартість позиції зараз дві тисячі чотириста доларів. Але все-таки навіть при тому, то, ну, то позиція зараз знаходиться на шостому місці в моєму інвестиційному портфелі. В мінусі на шістсот тридцять сім доларів. Так що бачите, що є компанії, які виросли досить таки значно, але є компанії, які все-таки просіли. А ну, незважаючи на те, мій портфель поки що в плюсі. Чому я, в принципі, безмежно радий, ну і, в принципі, не дуже, ну, бо хотів би, щоб просто акції були, коштували ще трошки дешевше, і той час пандемії повернувся. Ну, добре, ліпше того не треба було казати, пожартував. Е, наступна компанія і позиція — це Lockheed Martin. Вартість позиції дві тисячі двісті п'ятдесят доларів. В неї я вложив тисяча сімсот доларів, і це була перша покупка на брокерському рахунку Interactive Brokers. За цей період часу я отримав дивідендами вже більше ста доларів від даної компанії. Тобто, бачите, плюс п'ятсот сорок п'ять доларів взагалі по вартості акцій, ну а ще більше як сто доларів виплаченими дивідендами, так що, бачите, дивідендна дохідність, взагалі дивіденди є досить таки крутою річчю. Наступна позиція джей ді крапка ком, е, теж в мінусі китайська компанія, в яку я теж вірю і, в принципі, можливо, навіть незадовго ще докуплю до портфеля. Вартість позиції на сьогоднішній час тисяча шістсот п'ятдесят доларів, ну але в неї вложив трішки більше і позиція в мінусі на чотириста п'ятдесят доларів. Наступна компанія, власне, на початку минулого місяця я купував, продавав компанію Meta, ну і купив, власне, за виручені гроші Fortinet, що, в принципі, можливо, і добре зробив, бо е, компанія Meta з трьохсот п'ятнадцяти доларів зараз просіла до двохсот дев'яноста п'яти. Ну, так що, бачите, тут якби виграв. Ну і теж виграв на тому, бо акції Fortinet зараз відскочили. Бачите, я купував акції по п'ятдесят сім доларів двадцять центів, вони зараз коштують шістдесят один сорок вісім. І, ну і компанія взагалі позиція в плюсі на дев'яносто два, тобто, бачите, там би втратив, а тут навіть, в принципі, і заробив. Так що, в принципі, хороший такий є рух. Ну, чи це було виправдан-, виправ-, випра-, виправданням в такому більшому горизонті, там декілька років, ну, то буде видно, але думаю, що Fortinet — це теж ростова компанія, яка дасть, в принципі, заробити своїм інвесторам. Наступна Medifast, вартість позиції тисяча триста доларів.
В мінусі мінус двісті вісімдесят. Компанія Lowe's Company тисяча сто п'ятдесят два долари, в плюсі на сто вісімдесят доларів від власне грошей, скільки мені, скільки я заінвестував. Наступна компанія Medical Property Trust тисяча сто дев'ятнадцять доларів. Зараз, в принципі, в такому невеличкому мінусі, мінус сто тринадцять доларів. Власне, дана компанія недавно сказала, що зменшить свої дивіденди з нуль двадцять дев'ять долара на акцію до нуль п'ятнадцять, тобто майже в половину, так? Ну, але дивідендна дохідність навіть на сьогоднішній час там близька до дев'яти відсотків, що є, в принципі, досить таки багато. Ну, але подивимося, я поки що не буду збільшувати позицію в Medical Property Trust, тільки буду докуповувати акції вже за виплачені дивіденди даною компанією. Просто буду запускати той складний відсоток, що я, в принципі, раніше і зробив, бо докупив, бачите, було сто п'ятдесят акцій, а зараз вже сто п'ятдесят п'ять. Тобто тих п'ять акцій було куплено суто не за мої гроші, якби, а за виплачені дивіденди самої ж такої тої компанії. Наступна компанія, яка ще остання, в принципі, яка зараз на даний час коштує більше як тисяча доларів, це компанія T. Rowe Price, тисяча сто сімнадцять доларів. Ну і вже йдуть компанії, які займають і на даний час коштують менше як тисяча доларів. сі ві ес дев'ятсот тридцять дев'ять доларів, мінус на дев'яносто сім. Applied Materials, бачите, тут теж досить таки хороша інвестиція, бо хіба на другому місці взагалі по дохідності в моєму портфелі, бо купував п'ять акцій, тільки, тільки п'ять акцій, в принципі, небагато. Ну, але я їх купував по дев'яносто доларів за штуку, а бачите, зараз одна акція коштує сто п'ятдесят. Ну, так що навіть при малень-, при маленьких вложеннях чотириста п'ятдесят доларах я в плюсі аж на цілих триста доларів. Так що, в принципі, досить таки приємно. Наступна компанія Etsy, в яку в мене вложено більше як тисяча доларів, але вартість позиції на сьогоднішній день менша – сімсот сорок два, мінус триста дев'ятнадцять доларів. Наступна компанія ес ті ейч ві шістсот доларів зараз коштує. Компанія Tyson Food п'ятсот тридцять вісім, ем ем ем, але не той ем ем ем, про який, який був колись, а компанія три ем п'ятсот двадцять шість доларів. Ну і вже лишилося ще декілька компаній, які вже коштують, позиція їхня є варта менше як п'ятсот доларів. Це компанія Market Access Holding чотириста вісімдесят шість доларів. Так само в мінусі поки що знаходиться. Компанія Disney чотириста двадцять один долар, компанія Unity триста сімдесят три долари, компанія Prudential Financial двісті вісімдесят три і найменша позиція поки що це компанія Simon Property Group, теж один з моїх рейтів, які в мене є, двісті двадцять сім доларів. Так виглядає мій портфель. Бачите, скільки в мене тих компаній, двадцять три штуки, як добре пам'ятаю, тут, в принципі, в табличці своїй зараз побачу, тут один, двадцять п'ять, мінус один, двадцять чотири компанії зараз знаходяться в моєму портфелі. Я в майбутньому, якщо вартість портфеля зросте там більше як сто, сто п'ятдесят, двісті тисяч доларів, то думаю десь тримати в діапазоні сорок компаній. сорок для того, щоб, власне, слідкувати за ними, чи там не відбувається нічого поганого. Якщо так, то швидко продавати, там купувати якісь інші. Ну, бо якщо вже будете купувати більше там як сорок-п'ятдесят різних компаній, то, чесно кажучи, краще вже би було купити просто і ті еф на індекс ес енд пі п'ятсот і, в принципі, взагалі не перейматися. І, напевно, в довші, в довшому горизонті то вийдете в плюс, навіть, в принципі, добре таке навіть заробите. Ну, в мене, власне, я інвестую в окремі компанії тільки для того, що тут є така, такий варіант, що можна обігнати індекс, можна заробити більше. Ну, є тут така маніпуляція, що щось можна продати, щось можна купити, щось докупити, щось зменшити, щось збільшити. Так що, в принципі, це така, як би можна сказати, гра. Ну, але гра, яка в довгому горизонті мала би принести свої плоди і на якій можна було заробити в перспективі великі гроші. Надіюся, вам відеоролик сподобався. Напишіть мені в коментарях, яка вартість ваших портфелів на сьогоднішній час. Буде досить таки цікаво прочитати, хто скільки вже заінвестував і взагалі, можливо, скільки вам вдалося заробити на фондовому ринку. Всім дякую і па-па!